І у нас в гостях представник воєнної розвідки, яка є складовою частиною сухопутних військ Збройних сил України, командир 120-го окремого розвідувального полку, пане полковнику Харчевний Олег Вікторович.
Так.
Доброго раночку, пане полковнику. Які складно до вас потрапити, а які є особливі вимоги до розвідників?
Перше в історії розвідки України на базі нашого батальйону ще тоді було прийнято рішення створити розвідувальний полк.
Угу.
Угу.
Тому зараз відносно нескладно, тому що йде формування підрозділів різноманітних насправді за призначенням. І тому ну, якихось жорстких таких умов немає, там відбір там, по фізичній підготовці. Перша умова – це людина не повинна вживати алкоголь, у нас такий закон.
Угу.
Хто не витримує такого навантаження, таких вимог, да, він залишає частину.
Тиску. Угу.
Так.
Безумовно, ми боремося, ми категорично проти використання наркотичних засобів якихось там і все таке інше. Це головне.
Це само собою, да.
Людина повинна бути мотивована, розуміти, в який підрозділ, в яку частину людина йде, які завдання буде виконувати. З свого боку, ми намагаємося кожному підібрати місце, яке буде йому комфортне і де він зможе реалізуватися максимально. Тобто у нас різні напрямки, є підрозділ забезпечення, є там, ну, та ж радіоелектронна розвідка, яка дуже вагомий вклад робить,
Ну, ми бачимо останнім часом.
дуже багато інформації цікавої добувають хлопці. І це, ну, там Рембо не потрібен, але потрібна людина, яка розбирається в радіоелектроніці, там, програмістом, наприклад, БПЛА, там, наприклад.
Угу.
Ну, для FPV дронів там бажано, щоб людина в ігри грала в комп'ютері, дуже хорошо у них виходить на FPV дронах.
А я казав мамі, не треба мені забороняти.
Да, знаємо, знаємо.
<laughs>
Чому саме ваш полк має обрати той чи інший рекрут?
В Збройних силах достатня кількість хороших частин, хороших командирів, куди варто йти.
Угу.
Ну, відповідно, я як командир частини і людина, яка, ну, безпосередньо створювала цю частину, я вважаю, в мене найкраща частина. Але, ну, якщо серйозно, то по багатьом показникам ми дійсно входимо ну, в перелік кращих частин Збройних сил.
Угу.
Угу.
По певним напрямкам. Чому я раджу йти до нас? Тому що ми на сьогоднішній день намагаємося створити сучасну частину, і в багатьох аспектах нам це вдалося, насправді. Так склалося, що я і головний сержант, ми мали можливість працювати з канадською операцією Unifier, шостою, сьомою ротацією.
Ого.
Я очолював робочу групу українсько-канадську по написанню програми фахової підготовки розвідників.
Нічого собі.
Унікальна програма, насправді, ну, повірте, я багато в своєму житті провів років в розвідці, багато програм бачив, ну, це якби новий підхід для нас, дійсно.
Угу.
Ми багато з канадцями спілкувалися, дуже розпитували їх, як у них там побутові якісь речі відбуваються, вони нам розказували, тому перейняли ми багато. Це відбувається перш за все в тому, що у нас дуже потужний, я скажу так, сержантський корпус.
Угу.
Це не просто сержант з якоюсь личкою, так як в радянській армії там було, тобто від совєтщини треба відмовлятися, відходити. Це перший помічник офіцера, командира.
Угу. Так.
Дуже важливо, що він був лідером, підготовленим, він найближче знаходиться до солдата, він знає проблеми, які виникають у солдата. І я вам скажу, по сержантській лінії я скоріше отримую і швидше інформацію про якісь там проблеми, які виникають, а дуже часто головний сержант полку навіть там вирішується питання без мого втручання, просто він повідомляє мене про те, що там була якась проблема і вона вирішена. Тому намагаємося будувати, ну, наскільки це в наших силах, сучасну частину.
Так.